Бробакс.
Хто це прокидається? Хто? Сонечко усміхається, хто? У долоньки плескає, час проводить весело. Хто?
Так, це я і пісенька моя. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
То-то? То-то? То-то! То-то!
Тату!
То-то, ти де?
Тату, я тут.
О, То-то! Як добре, що ти залишився на місці.
<laughs> І голосно кричав. <laughs> Привіт, Олю, а я сьогодні загубився в лісі.
Привіт.
Але я знайшовся. Я стояв на місці і голосно кричав отак. Тату!
О, це чудово, Тото. Я думаю, що потрібно навчити усіх, як діяти, коли раптом загубився.
Треба бути уважнішим, пане Пуфе. От у наші часи.
А де Пі?
Ой, лишенько.
Сьогодні Тото загубився у лісі.
Ох, лишенько.
Ого. Ой.
Та, на щастя, він знав, що потрібно робити. Розкажи усім, Тото.
<clears throat> Треба озирнутися навколо. Ось так. Якщо тата не видно, треба кричати «Тату!».
Дякую, Тото. Також можна звернутися до дорослих у формі. До охоронця чи поліцейського.
А я часто гублюся.
Ох, Пі, і як ти знаходишся?
А у мене є це. Я натискаю отак. І в тата пікає телефон ось так. Пів, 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 пів.
О, а у мене є оце.
А що це?
Це візитівка.
Ого!
Ого, клас!
Ага, тут мамин телефон і домашня адреса.
Ого!
О, чудово, Лялю, гарна ідея.
Мама каже, що нікуди не можна йти з незнайомцями.
Саме так, Міє.
Я ні за що не піду. Я буду кусатися.
У таких випадках кусатися можна.
І дзьобати?
І дряпати.
І навіть погризти.
Так.
<laughs>
На хвилинку я спинився. Гей, де всі я загубився. Що робити? Як тут бути? Маю швидко я збагнути.
Стій на місці, не біжи, чітко й голосно скажи. Не піду з чужим нікуди. Всі сюди! Рятуйте, люди! Стій на місці, не біжи, чітко й голосно скажи. Не піду з чужим нікуди. Всі сюди! Рятуйте, люди! Тут важливо не мовчати і комусь про це сказати. Стій на місці, озирнися, до навколишніх звернися. Будь сміливим, не вагайся і знайтися намагайся. А ще можна зателефонувати батькам або у службу порятунку за номером 112 виклик.
Вітаю, Олю. Пі тут?
О, вітаю, пане хом'яче. Та ось же він.
Привіт, татку.
О, хвала бобрам. Я думав, ти знову загубився.
Ні, тату, я показував друзям, як працює мій пошуковий браслет.
О, він гарно працює.